Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Продовжуємо аналізувати програму пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Сьогодні ми розглянемо чергові десять пунктів з двадцять першого по тридцятий. Отже, поїхали. двадцять перший пункт. Підвищення рівня соціального захисту, забезпечення житлом військовослужбовців Національної гвардії, осіб рядового та начальницького складу Служби цивільного захисту Де Ес Ен Ес та членів сімей. Відповідальний за цей пункт Національна гвардія Де Ес Ен Ес. Термін виконання протягом року. Е, індикатор виконання – забезпечення житлом двісті тридцять чотири сім'ї військовослужбовців Нацполіції. двадцять другий пункт. Запровадження інформаційної підсистеми Custody Records, інформаційно-комунікаційної системи, інформаційний портал Нацполіції України. Відповідальний за цей пункт є Національна поліція України. Термін виконання цього пункту протягом року. Перепрошую, одну секундочку. Е, протягом року і індикатором виконання є запровадження в сорока семи територіальних відокремлених підрозділах головних управлінь Нацполіції в областях та місті Києві інформаційну підсистему Custody Records, інформаційно-комунікаційної системи, інформаційний портал Національної поліції України. Пункт двадцять три. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту про внесення змін до деяких законів України з питань діяльності Нацполіції щодо визначення повноважень поліції, умов проходження служби поліції, забезпечення соціального захисту поліцейських. Відповідальний за цей пункт є Ем Ве Ес та Національна поліція. Термін виконання – жовтень дві тисячі двадцять третього року. В результаті має відбутись подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Пункт двадцять чотири. Підвищення спроможності міжнародного міжвідомчого багатопрофільного центру підготовки підрозділів з питань проведення колективної підготовки. Відповідальним за цим пунктом є Національна гвардія України. Термін виконання становить листопад дві тисячі двадцять третього року. Результат виконання – придбання мультимедійної оптико-електронного тренажерного стрілецького комплексу. двадцять п'ятий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту Указу Президента України щодо внесення змін до Указу Президента України від двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять першого року номер двісті п'ятнадцять. Питання організації виконання закону України про громадянство України щодо набуття громадянства України громадянами Російської Федерації у період воєнного стану. Відповідальний за цей пункт є Ем Ве Ес та Де Ем Ес. Термін виконання становить листопад дві тисячі двадцять третього року. Результатом виконання подання Президентові України проєкту Указу Президента України.
двадцять шостий пункт. Проведення розмінування деокупованих територій для відновлення нормальних умов життєдіяльності населення та зменшення ризиків від вибухонебезпечних предметів. Відповідальний за цей пункт є Міноборони, Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес, Держспецтрансслужба, Генеральний штаб Збройних сил за згодою. Термін виконання протягом року. Результат: очищено території, знешкоджено вибухонебезпечні предмети. Тут не вказано, які території повинні бути очищені, в якій, знову таки, кількості. І відпові-, тобто немає більш такої конкретики у цьому пункті. Просто йде пропис про очищення територій. Тут потрібно було вам більш детальніше прояснити цей пункт, оскільки він не має такої конкретики. двадцять сьомий пункт. Комплектація підрозділів Де Ес Ен Ес необхідною технікою, обладнанням та спорядженням, а також установлення в будівлях підрозділів Де Ес Ен Ес автономних джерел електропостачання та додаткового живлення. Відповідальний за цей пункт є Де Ес Ен Ес. Термін виконання протягом року. Результатом виконання пункту має стати забезпечення та переоснащення пожежно-рятувальних підрозділів спеціальними та пожежно-рятувальними автомобілями у кількості чотириста десять одиниць. Друге – забезпечення автономними джерелами електропостачання всіх будівель підрозділів Де Ес Ен Ес. двадцять восьмий пункт. Запровадження державного електронного реєстру об'єктів підвищеної небезпеки, зокрема з використанням програмного засобу ГІД з державних послуг. Нагадую, гід державних послуг – це комплексна програма, вона була ще створена, наскільки пам'ятаю, двадцятий-дев'ятнадцятий рік, точно по датам не скажу, але, відповідно, от, е, реєстр об'єктів підвищеної небезпеки хочуть здійснити, створити за допомо-, з допомогою програмного засобу ГІД з держпослуг. Відповідальним за це є Де Ес Ен Ес, термін виконання липень двадцять третього року. І результатом цього має стати дода-, е, додання, додавання адміністративних послуг щодо віднесення об'єкта до об'єкта підвищеної небезпеки відповідного класу з присвоєнням відповідного номера в Державному реєстрі об'єктів підвищеної небезпеки. Друге – виключення об'єкта підвищеної небезпеки з Державного реєстру об'єктів підвищеної небезпеки, тобто підключення до гіду з державних послуг. двадцять дев'ятий пункт. Забезпечення подальшого розвитку єдиної авіаційної системи безпеки та цивільного захисту, удосконалення матеріально-технічної бази, підвищення кваліфікації авіаційного персоналу. Відповідальні Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес, Нацполіція, Нацгвардія, Адміністрація Держприкордонслужби. Термін виконання протягом року. Результатом виконання має стати забезпечення постачання до авіаційних підрозділів органів системи Ем Ве Ес авіаційної техніки, Про кількість тут не зазначено. Далі, забезпечення навчання авіаційного персоналу. Більш було краще прописати, в якій, знову ж таки, кількості персоналу може відбутись навчання. І наступне – це введення в експлуатацію ангари для зберігання та обслуговування авіаційної техніки. Тридцятий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо регулювання діяльності у сфері пошуку і рятування на морі. Мінінфраструктури є відповідальною за даний пункт. Термін виконання – грудень двадцять третього року. Результатом виконання має стати подання Кабміном до Верховної Ради законопроєкту. Ось це чергові десять пунктів, які ми знову ж таки розібрали. Нагадую про те, що в наступних відеоматеріалах ми будемо обговорювати чергові пункти, а відповідно це відео знову ж таки закликаю переглянути, йому поставити вподобайку, прокоментувати його, а також ділитись ними зі своїми друзями. Не забувайте задавати свої запитання у коментарях з приводу програми пріоритетних дій уряду. Відповідно, я зможу дати на них відповіді. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!